Привіт усім! Сьогодні ми приготуємо сповивані свинячі реберця. І для цієї страви нам потрібно реберця, обсмажені з обох сторін на олії. Бажано, щоб один кінець кожного реберця був вільний від м'яса. Також нам потрібен фарш зі свинини і курячий. Його потрібно посолити, поперчити і добре вимішати. І капуста, запарена як на голубці. Сповиваємо кожне реберце фаршем. З однієї сторони курячим, з другої свинячим, залишаючи один кінець реберця вільний від м'яса. Якщо бажаєте, можете змішати фарші. Далі обгортаємо капустяним листком. Ще нам потрібна цибулька, сметана і томатний соус. Спершу обжарюємо цибулю. Зі сметани, томатного соусу і смальцю або масла робимо соус. Тепер викладаємо реберця у посудину, так, щоб вони стояли. Вкидаємо обжарену цибульку і поливаємо готовим соусом. Все це ставимо у духовку, щоб тушилося. Перші 20 хвилин температура має бути 220 градусів за Цельсієм. Потім зменшуємо до 180 градусів за Цельсієм. Через 1,5 години отримуємо ось такі смачнющі сповивані реберця.